Так, і з того боку.
Сенатор Гай.
Вітаю.
Сенатор Грак.
Don't often see you enjoying the pleasures of the vulgar crowd.
Не часто бачу, як ти віддаєшся насолодам вульгарного натовпу. Я не прикидаюся, що я людина з народу, сенаторе, але намагаюся бути людиною для народу.
Цезар, Цезар.
Народ Рима. На четвертий день Антіоха настає 64-й день ігор. І в його величному милосерді імператор звелів сьогодні подарувати народові Рима історичний заключний поєдинок. Повернення до Колізею після 5 років самоти. Цезар із радістю представляє вам єдиного в історії Рима непереможного чемпіона, легендарного гальського тигра.
Він дуже добре знає, як маніпулювати натовпом.
Марк Аврелій мріяв про Рим, Проксімо. Зовсім не про такий, зовсім.
Марк Аврелій мертвий, Максимусе. Ми смертні, лише тіні та пил. Тіні та пил, Максимусе.
Іспанська тренувальна школа Антоніуса Проксімо. Цезар із гордістю представляє вам доблесного Максимуса.
Максимус. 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 Вони зустрічають його, ніби він один із них.
Натовп мінливий, брате. Його забудуть через місяць.
Ні. Значно швидше. Усе влаштовано. Максимус! Максимус!
Ті, що йдуть на смерть, вітають тебе.
Ми з тобою, Максимусе.
Взяти ланцюги.
Давай, кінчай його. Смерть, смерть, смерть.
Смерть, смерть.
Смерть, смерть.
Смерть, смерть. Максимус, Максимус милосердний. Максимус, Максимус.